Breaking news. Вистріли всюди. І по всьому екрану якась пика. Новини зупинені. Прийшов якийсь росомаха. Ова. Кіборг-убійця. О, Channel дев'ять. Канал, анал, канал дев'ять захватили. А де інші вісім каналів? Віддай мені свій одяг, дівчино. Віддай мені свій одяг, дівчино. Я зараз підбіжу до тебе і візьму тебе за шию, мій шоколадний друже. Ну, як двері відкрити? Вона щось сказала ніби, але я не почув. Походу, збоїть програма. То ти його забив, кажи. Кажи, що ти знаєш про це місце, швидко розказуй. Це твій ящик. Кажи, що це за штуки світяться. Рахую до трьох. Один! Цікаво, якщо мені попадуть от сюди в, прям в рот, то я помру. Ага, ну, виглядає епічно. Хлопці, екскурсія по місту. Ой, я стукнувся головою, голова болить. Мене, я бачу своє минуле. Мене розшнурували. На кого я похожий? Адам Смешер. <laughs> Адам Смешер. Слухайте, хлопці, я розкрию вам самий страшний секрет свій. Чого я боюся? Я боюся, що одного дня я буду йти по вулиці і в мене розрядиться батарейка. Відкрити ящик.
Wait, what is all this shit doing in
А, це типу на неї угарнули.
Yeah, you guys, very funny.
Ні, ну це смішно. Ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха. Давайте всі посміємось. Давайте я зараз їх візьму, і ми так посміємось. Що в нього в писку? Що з'їв гамно якесь? Чому тут всі рухаються, як якісь роботи? Я думав, тільки я робот. Хлопці, я прийшов вам сказати, що я робот. А це він зник з кадру різко так.
I see a couple of drawings over there. I'm fast as fuck, boy!
Машина керує машиною, дивіться. Мужчина, пройдемо. Мужчина. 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 Ей, дівчино! Куди йдем? В нюк. Йдем в нюк. А я перший заходжу. Дівчино, давай наступного разу ти будеш перша. Налякати, залякати його треба. Я розіб'ю всі твої гітари. Страшно тепер, а? Страшно? А зараз страшно? А зараз тобі страшно? Боїшся? Ти боїшся мене? Все, це два зайця в кармані. От твій росомаха забирай. О, о, а. О, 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 о. Не стріляй! Не стріляй! Тебе заарештовано! А, проблеми в мене з вухами, не чую тебе. Говори голосніше. Мені потрібен твій одяг. Чекай, вона для мене дуже важлива. Час перейти в режим ярості. Ну або в режим інваліда. Я зроблю так, що ось ці букви будуть писатись на твоєму лиці. Ти мене зрозумів? Опа, не попав, налякав тебе, напевне. Вжих, вжих.
Я обісрався. Але добре, що я в памперсах. Телевізор дивиться телевізор. А, дивись, тут міни. Хлопці, що за броня? Давай вийдемо на вулицю, подихаємо свіжим повітрям. Я кидаю тебе наверх, і мій дробовик тебе ловить. Давай. Не зловив. Це що за космічний монстр? Це що за тигр? Я знав. Я знав, що з тобою щось не так. З самого початку. Це що за звуки свині якоїсь? Дивний робот. Як ти вижила від вистріла в серце? Дівка, признавайся, що в тебе в серці? Якийсь тупий предмет? Surprise, surprise, bitch. Знаєш, на кого ти похожий? На терориста. Жесть, твоє тупе рило нагадує мені одного хлопця, якого я бачу кожен день в дзеркалі. Ніяк до нього не дійдеш, він дебіл.
What in the hell?
What in the hell? Куда йдеш? Там курити заборонено. Не йди туди. Мені просто насрати, я йду і всіх вбиваю одною кнопкою. Об стінку. Наступний. Наступний получає це. Да? Наступний теж получає це. Наступний получає в голову. Наступний підбігає до мене з молотком, получає головою об землю. Так, ти що? Ти чия мама? Скажи мені, будь ласка, нахіра ти сюди прийшов? Ну так ти ж мене сам запросив. А, точно, згадав. Слухай, ти такий крутий. А можна взяти автограф? Ти таке якісь вибухи, от і все, то в Детройті такі бум-бум, бдиш, бдиш, то мені дуже класно. Підпишись мені на сраці, будь ласка. Я не ставлю автографи на дупі. Я ставлю автографи на землі. І цим автографом будуть твої зуби, розкидані по підлозі. Тобі таке підходить, старий? Та, думаю, то буде добре. Я пожартував, я не буду ставити тобі автограф. То нахер ти тут стоїш до сих пір? Ану, пішов звідси, тупе дерев'яне корито. Що ти руки? А, ти хочеш, щоб я тебе заарештував, та? Пацани, що дивитесь? Телевізор? Що за канал? О, це ж моя любима передача. Блін, о, оцей момент я взагалі обожнюю.
Two hours later.
А оці ефекти, які вони зробили у цьому фільмі, це просто бомба. Ну, на що ти канал переключив, га? Що за мультики? О, а цей мультик нормальний. А що за серія? Скажи, бо я застряг на двадцять першому сезоні. Чуєш, а, а, а включи Наруто. Там п'ятсот тисяч серій вообще. Зараз подивимось, зараз от засядем як тут, то все, то не вийдемо звідси. Чи цей телевізор не показує той канал? Ви не даєте собі пройти. Ви зізнаєтесь у тому, що зробили. А що я такого зробив? Це розмальовка в нього на лиці, прикольна.
Ви під арештом, руки вгору.
Do you really believe?
What's up, metal freak? Forget where you left your car.
Тебе підірвали твої ж друзі.
Dad, we're waiting for you.
О, на мене чекає мій син. Іду. Покажи своє лице. Не бачив тебе ні разу в житті. О, тато, синку, синку, я йду, я йду.
Dad, are you here?
Та я тут, синку, я тут, я тебе чую. Sorry, синку, я по молоко і вернусь. Ти хоч би вділась? Стоїть гола вона тут.
Not exist.
Мене, мене булять в моїх спогадах. Це я прийшов до себе додому в своїх маразматичних переживаннях бачення світу. А він, а гарний цей помідори, баклажан. У мене ще є другий поверх вдома. <laughs> Ні, немає. А я не помер, прикинь.
You are under arrest.
Вас заарештовано, можете зберігати мовчання і бла-бла-бла.
I, I'm not your enemy.
З нього випала лут.
Cuff him. He is a cop killer.
За- залутайте його, віддайте мені ту зажигалку. Слухай, я їй говорю, що вона ну не права, прикинь. А вона мені відповідає, пішов я нах. Що ще хоче автограф на сраці? Давай, розвертай свою дупу. Ай, слухай, а я вже не хочу ніяких автографів.
Mayor of this city! RoboCop, you have to intervene.
Пішов нахер, я валю звідси. Йо-моє, що це за суїцидник попався мені такий? Ті твої ви... викрутаси тут не пройдуть зі мною так. Я робот, а ти коп. RoboCop. Тут хлопець качав шию, я так розумію, і до сих пір качає. Throwing a flashbang. Хоп. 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 Regrouping. Хлопці, regrouping. New tactics, regrouping.
Away from my business if you want to get your past life.
А, він цією зажигалкою мене контролює. Ах ти скотина, віддай мені ту зажигалку. Слухай, давай тоді домовимось. Я тебе відпускаю, але ти мені маєш принести фотографії Чоловіка-паука. Я тебе тільки що просканував, у тебе не защіпнута ширинка. Старик помер, а я так і не підписався на його сраці.
Bitches, come!
Bitches come, тупо. Чуєш, а яка із них цей? Ну, твоя мама. Що це у біса таке? Радіаторна пушка.
RoboCop two.
RoboCop два, поняв.
Urban Enforcement Droids.
А, а це що, це типу RoboCop п'ять вже, да?
That's a bug! That's a bug!
Що за херня? Чо мене відкинуло кудись? Так, хлопці, збо... Ем... А ну скажи щось. А, щось болить, та? Там? Почухати тебе? Йо-моє, це пташину спіймав. Така класна штука, не повірите. Так, хупа, закрутка така пішла на зиму. Хоп-хоп-хоп, бжук-бжук-бжук, бжук-бжук, пам-пум-пум, оце. Хлопці, п'ять секунд! п'ять секунд! Бля. Віддай мені свій одяг! У, а це гаряча крихітка.
Goodbye, RoboCop.
Хоба, мені похер, дядя, твоя зажигалка не працює. Прикинь.
Smoking.
Нахрен. Бум! Ку-ку. Всі такі, та ну нахер, пішло воно все до дупи, я махав.
Have your machines fight your battles for you.
Я тут стріляти не буду, бо тут таке якесь таке металеве дуже, дуже хер проб'єш, то я не буду тут таке, то воно біжить і воно нічого, і то неможливо пробити.
We don't work for free. No hard feelings, RoboCop, just business. I have bigger fish to fry.
Prepare to meet your demise!
О, ти телевізор хотів би подивитись, якби я тобі не відстрелив руку.
Now there.
А ну йди сюди. А ну сюди підійшов. Чому ти тікаєш?
Why are you running?
Хочеш зіграти зі мною в хованки?
While O C P still stands.
Повір, я в них професіонал.
Criminals down. Oh, that's against the big for you to stop obeying O C P and start killing yourself.
Що за бред, типа? Оце, оце я його не бачу, блін, де ж він, йопта? Не бачу ніхіра. Кинув банку якусь, де він, йомає?
Die like one.
Ого, чекай, чекай. А це його крутить і смішно. У, нормально він там приземлився ніби. Що, йдемо на цей, на побачення чи як?
Heard that there's another woman in your life.
Робо... RoboCop два. RoboCop два це старик. Він настільки хоче мій автограф, що заліз в ту велику бубибу. Ти готовий? Ну, він готовий. Я так розумію, він хоче більшого, ніж просто обмінятися чіпами. О боже, <laughs> що це воно робить? <laughs> Куда ти кинув нас? Ти що, дебіл? Ой, тебе породила така скотина. Куда ти біжиш, хлопче? Тебе би ще трохи видно було би, було би класно. Куда його так морозить? Мені жалко тебе, хлопче, тому я тебе доб'ю. Так, що тут в нього таке? Дай йому відкручу цю гайку, заберу в нього цей провід, і почався метеоритний дощ. Я тікаю.
I see something!
Привіт всім! Я вернувся. Справжній RoboCop один.
Bertha. He denies.
Берта, добре, що не Bethesda. Я завершив ігру на самі гірші кінцівки, які тільки можливі.
A new world record has been set in Detroit. A man called Funeral Bob handed his thousandth former O C P executive to a rescheduled business meeting.
О, цей чувак підтверджує це. Оце в нього пальці прикольні, да? Я думаю, це шикарний момент, щоб сказати всім, ставте лайк.
We hope the meeting is for how long?
Всі можуть спати спокійно.
Casey Wong.
RoboCop прийде і знеруйнує ваш будинок нахер. Спіть спокійно. Це буде ваш останній сон.